23 вересня, у день жалоби, мешканці Кривого Рогу провели хвилину мовчання, щоб вшанувати пам'ять загиблих унаслідок чергового ракетного удару з боку Росії. Учасники акції принесли свічки та портрети загиблих, висловлюючи глибоку скорботу за невинними жертвами. На мирну акцію прийшли також родичі загиблих Валентини і Максима. Наталя ділиться своїми спогадами про матір з болем та скорботою.
Моя мама завжди всім висилала добрий ранок, добрий вечір. Всім моїм друзям з Польщі, з усіма знайомилася в Англії. В Узбекистані наші друзі всі знали. Тітка Валя всім напише добрий ранок, а ввечері знову добрий вечір. А зараз вже ніхто нічого не отримає від неї. Нам дуже шкода, вона нас не навчила жити без неї.
Від страшного удару загинув разом з бабусею і Максим. Понад усе 12-річний хлопчик чекав на повернення старшого брата Микити, захисника Маріуполя, який наразі перебуває у російському полоні. Максим разом із батьком та середнім братом Данилом був постійним учасником мітингів на підтримку наших військовополонених. Батьки та тітка згадують хлопчика обдарованим, світлим і життєрадісним.
Він був прекрасною дитиною. Не знаю, чому так сталося. Не знаю. Він був маленьким янголятком. Ну ось він, що можна сказати.
Коли приїхав у Польщу, відразу пішов грати в футбол. Його полюбили діти. Сьогодні також в Польщі будуть його згадувати. Гарним другом був. Він як зірочка, всюди він був.
Новина про загибель криворіжців сколихнула все місто. В сам день удару також була проведена хвилина мовчання біля стели загиблим героям, де одразу після страшної звістки зібралися наповнені горем знайомі та небайдужі містяни. Одна з постійних організаторок мирних акцій з болем в серці розповідає про важливість пам'яті усіх, хто втратив життя за нашу свободу.
І життя цієї дитини сьогодні вночі обірвала ця війна. Хвилина мовчання – це не лише про воїнів. Хвилина мовчання – це про всіх, чиї життя забирають росіяни. І поруч із тим, знаєте, ми не маємо права їх забувати. Не маємо права, бо якщо ми їх забудемо, оці смерті вони триватимуть. Тому я не знаю, що ще додавати. Просто, якщо люди не розуміють, для чого хвилина мовчання, тоді оці всі смерті, вони триватимуть безкінечно.
Ця трагедія нагадує нам всім про ціну, яку Україна щоденно платить у боротьбі за свою свободу. Але разом із болем і втратою українці продовжують стояти пліч-опліч, підтримуючи одне одного і зберігаючи незламну віру в перемогу та мирне майбутнє. Аліна Сітнікова, Гліб Рибчук, Едуард Лушпенко, Перший міський.